Ну що, готова кришка на, е, над виходом з підвала. Зроблена вона з ю ес бі. Знизу тут у нас є невеличкий каркас. З цієї сторони лежить на ю ес бі, з цієї сторони на завісах. Ще додамо потім завіси і на отаких досточках. Так вона виглядає в піднятому стані. Як бачите, ось досточки до додаткові для підтримки. Простенький каркас і лист ю ес бі. І така штука на пружині, яку двигаєш сюди і опускаєш кришку. Треба, підняв, зафіксував. Зараз зафіксуємо, щоб виходила волога, а так ще покажу вам, як же можна спускатися, коли кришка закрита. Ось зафіксоване положення. Оп, відкрив, оттягнув, зафіксував. І якщо треба, можна щось сюди накласти, якщо не треба, відкрив. Якщо ем, знадобиться, занести щось велике. Так це виглядає з цієї сторони. Якщо ми пробуємо зайти під неї, я спокійно зі своїм метр вісімдесят заходжу вниз. Тут десь буде світильник. Я думаю, що ближче туди, біля виходу, щоб освіщати. І отак виглядає кришка у нас. Я спокійно можу піднятися і навіть не зачепити її головою. Ну, і цей ю ес бі, я думаю, сюди навіть колеса можна покласти, він витримає. Так що якесь, або якесь устаткування поставити, або просто навіть коробки з коробками. Їх завжди, блін, нема куди діти. Ну от, це буде. Або стіл. Щось як робити, можна тут розложити інструмент і щось прямо на ньому робити. Ну, така подвійного значення штука. Гідрик брали самий простий, і він трошки пропускає вологу. Якщо ви будете брати гідрозахист, вітрозахист і будете знати, що ще пару днів треба буде, щоб він постояв під дощем, то беріть трошки цупкіше. Я взяв самий дешевий, бо я не думав, що ми попадемо прямо під дощ, але ми попали. І десь, да, навіть в місцях він прорвався, але в більшості він цілий.
Проте, де скупчення води, вона прокапує. Тому е, краще брати щось більш дорожче, але <clears throat> в тому випадку, якщо ви знаєте, що буде дощ і криші треба буде постояти деякий час без е, не накритої. Так, ну як ваші враження від цього столика? О, таке рішення, що як би ви його використовували? Напишіть в коментарях. Цікаво. Так, у нас вже є чим кріпити профнастил на кришу. Приїхали три пачки по двісті п'ятдесят. Таких, не знаю, що це, шурупи, гвозді для кровлі. Як гарно тримається, да? Класно. Ну і приїхала сама кровля. Ось такого кольору. Гарненького. Темно-сірий. Чого темно-сірий? Ще хотів світло-сірий, але взяли темно, щоб вже зовсім не було дивно, щоб більш-менш зливався з шифером, не було таке дуже, дуже кольорово різничне. А по-друге, я хотів світлий, щоб він не дуже нагрівався влітку. Бо взагалі головна задача це було ховатись під той навіс влітку. Ну, як бачимо, такий темно-матовий, гарненький. Ще привезли такий лист металу. Метр на два двадцять, по-моєму. Це для... Ну, такий би класний на двері пішов, до речі. До речі, були б круті двері. Але, але це на другий вихід на кришку. Такий троєчка. Хороший метал, рівненький. Щоб була гарна кришка над е, люком. По такому можна буде ходити спокійно, і плюс е, під ним будуть жо- е, ребра жорсткості, так що не должно повести, можна буде хоч слонами стрибати. Ну і в мене останеться ще метр з чимось, потім кусок. Там треба буде метр на метр. Замість цієї кришки, а цю кришку потім десь вже в утиль в метал здам. Що тут буде гарненький лист метр на метр, який закриє нам вхід. Він буде достатньо тоненький, щоб лежати на підлозі. І об нього не перечіпатися постійно.